Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до Буська, а саме до резиденції Святого Миколая. Ну що ж, пішли до Миколая. Вітаю вас цьогоріч, Миколаю. Розкажіть, будь ласка, на кого очікуєте, що роздаєте?
Ну, е, очікую на мир, щоб в Україні, щоб дітки жили під мирним небом. Е, роздаємо дітям подарунки. В Миколая всі діти всі чемні, всі отримують подарунки, без подарунка ніхто не йде.
Чи прочитали вже листи від дітей, які надсилали раніше, і що у листах найбільше діти просять?
Частину листів прочитав, частину листів ще не прочитав, ще будуть листи надходити. Е, перш за все, зараз просять миру. Е, в кого батьки, батьків нема, та, та, тати на війні, то просять, щоб вернулись. Е, ну і кожна дитина, звичайно, має якісь мрії, має якісь бажання, має, хоче якісь ігрушки, якісь конструктори, м'які ігрушки, м'ячі, ровери, ну, в загальному все.
А як готуватися дітям до зустрічі з вами? Чи потрібно їм знати якісь вірш-, віршики, пісні?
Ну, звичайно, діти, якщо приходять, вони розказують віршики. Ну, але є діти, які, ну, можна віршик забувся хтось, чи застидався. Ну, діти приходять з такою думкою, що, що дійсно Миколай, і вдома батьки розказують, що нечемна була, Миколай нічого не принесе, і дуже багато дітей чують, ну, чують вину за собою і трош, трош, трошки стидаються. Але без подарунка ніхто не йде. Подарунки, цукерки, мандаринки, ігрушки обов'язково всі отримують.
А чи маєте різочки для нечемних дітей?
Е, ні. Миколая діти всі чемні. Ще такого не було, і я думаю, дай Бог, щоб не буде.
А скажіть, будь ласка, Миколаю, доки будете тут перебувати, щоб усі дітки до вас поспішили.
Резиденція буде відкрита з п'ятнадцятого до вісімнадцятого числа включно, з десятої до сьомої години. вісімнадцятого числа до обіду буде точно, а ну, далі ну, не, треба буде готувати по листах паку, подарунки і вирушати в дорогу.
Я сьогодні чемна, чемна, бо святий находить час, бо на дворі буде темно, й Миколай прийде до нас. Ляжу спадки скоро, скоро, щоб увиділось мені, як небесні дивні хори шлють вітання неземні, а вітання то проміння, наче мамині вуста, шлях дорога до Христа.
Молодець. Буде була чемна? Хоч подарунки гарні.
Так.
Так, тримай. Вибери собі. Вибери собі якусь ігрушку, яку хочеш.
У нас сьогодні перший день. Ми запросили Миколая, і Миколай з радістю погодився до нас прийти. І ми зробимо ту резиденцію, по-моєму, вже сьомий рік. То сьомий раз ми робимо резиденцію, але перший раз в стінах міської ради в нас тут в приміщенні, щоб діти приходили, розказували віршик чи співали пісню, зрозуміло, їм дають якісь подарунки. То буде сьогодні, в п'ятницю, в суботу, я думаю, ще в неділю до обіду, потім Миколай спішить до других діток.